На узбіччі дороги стоїть жінка і голосує. Зупиняється автомобіль. Чоловіче, підвезіть, будь ласка. Так я вже одну підвіз. Досі на мені їздить. Куме, а давай махнемо на сафарі. Я знаю, де путівки дешеві. І скільки? Ну, ціни там різні. Полювання з дружиною на лева п'ятсот доларів, а з левом на дружину лише сто. Вночі інспектор зупиняє авто. У вас не горять задні ліхтарі? Водій хапається за голову. Господи, де ж мій причіпний фургон з тещою, дружиною і дітьми? Ох, і літо спекотне, куме. У нас ставочок висох, так раків лопатами збирали. А у нас, куме, ставочок висох, то раків граблями згрібали, вже варених. Зустрічаються двоє розбишак. Один каже: вчора з такою кралею познайомився. Телефончик взяв? Звичайно. Дивись, який! Тут стільки наворотів. Самотність – це коли дуже втомлений повертаєшся з роботи, піднімаєшся сходами, відчуваєш запах смачної їжі і розумієш, не з твоєї квартири.